Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, вболівальникам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Ну, враження, ну, звісно, перемога, враження позитивне. Да, є питання по грі, дуже було так багато браку, дуже там особливо перший тайм. Ми готувалися, ми знали, що вони, ну, в основному грають 1-4-1, 4-1. Но і на зборах награвали там тактичну схему, да, з трьома захисниками центральними. Тому готувалися і к той, і к той схемі. Ну, в першому таймі десь ми програли боротьбу і десь було багато брака. Тому в перерві зробили там дві заміни, підкоректували чуть, і, ну, другий тайм вже було ліпше, ніж перший.
Якщо говорити про другий тайм, швидкий, дуже швидкий гол вдалося забити одразу ж таки після перерви, він вплинув на подальший перебіг.
Так, звісно, вплинув. Ну, кожен м'яч впливає на перебіг подій, ну а такий бистрий, тим більше, я ж кажу, у нас такий, ну, невдалий був, можна так сказати, перший тайм. І Маріуполь краще виглядав, і тому швидкий гол в другому таймі, ну, звісно, дав нам впевненість більше. Ми вже більше десь вибігали в гарні контратаки. І трохи підвела реалізація, тому що, ну, три моменти такі були добрі, їх треба реалізувати, тому що знаєте, гра така була контактна, багато боротьби. І в таких іграх, ну, якщо є преимущество в один м'яч, то треба закривати цю гру, тому що суперник нічого було втрачати, і дуже гарна команда у них, і тому вони багато таких навала зробили, пішли вертикалі, нападників у них випустили багато. І вже, ну, хлопці молодці, молодці, проявили характер, витримали удар, можна так сказати, після першого тайму. І знайшли свій момент. І я ж кажу, трохи в другому таймі, как би, що не сподобалось, це реалізація. Треба були гарні моменти, треба було закривати.
Попередні три матчі суперників Прикарпаття і Маріуполя завершились нічию, комусь вдавалося відкрити рахунок, комусь вдавалося зрівнювати, вони були результативними. Сьогодні переламали Прикарпаття цю традицію нічийну. Чи задоволені цим?
Так. Ну, та, звісно, задоволений. Ми, ну, завжди з ними тяжко грати. І от, ну, до цього ми тільки в нічию з ними грали. І, знаєте, так з Олегом Красноперовим, це мій товариш гарний, то ми так спілкувалися, коли в Києві з ними грали. Я їм сказав, що, ну, во Франківську треба міняти щось, традицію, хватить нічиї грати. Ну, він хотів, щоб вони виграли, ми хочемо, щоб ми. Тому це добре, що ми поміняли, що ми виграли, впевненість. Залишилося три гри, как би, ну, будемо настраюватись на максимальний результат.